І кожній людині, дитині приємна до рук, бо воно не колиться, воно м'яке. Природа дає нам оце життя. Життя через стебло, через сіно, через, як кажуть, і висохле стебло, воно має теж свою функцію.
Мисткиня Ольга Мельник показує фігуру коня з вертепу «Солом'яне Різдво», який від сьогодні експонують у Палаці Потоцьких в Івано-Франківську. Він налічує чотирнадцять фігур – Діви Марія, Йосифа, трьох царів, ангела, ясел з маленьким Ісусом, а також звірів та зірку. Заввишки вони від сорока сантиметрів до чотирьох метрів і важать від трьох до сімдесяти кілограмів. Жінка розповідає, що над вертепом працювала її учениця Наталія Гудз та директорка Надвірнянської художньої школи Жанна Бондаренко.
Мене, знаєте, захоплює монументальність цієї роботи, бо наскільки вона цікава тим, що взяли вони до рук сіно, звичайне сіно, яке стелили в традиції під стіл, вони вирішили зробити зовсім інший напрям, вже скерований на біблейну культуру християнського мистецтва. І створили оцю дивну шопку різних, як кажуть, образів, які символізовують оцей прихід Христа Спасителя в християнській культурі.
Організаторка виставки Ольга Гузік розповіла, що це найбільший за розмірами вертеп на Прикарпатті.
Події, сьогоднішні події в нашій країні.
На його створення надвірнянські вчителі та митці витратили понад чотириста кілограмів сіна, двадцять кілограмів соломи і два п'ятдесятиметрові мотки ниток. Започаткували його у дві тисячі дев'ятнадцятому році, каже Ольга Гузік.
Пані Жанна розповідала, що ідея створення цього вертепу була, що Ісус в всіх колядках співається, прославляється, що маленький Ісусик родився в яслах на сіні. І виникла така ідея створити ось такий вертеп. Все розпочиналося з дуже маленьких фігурок самої Марії, Ісусика. І з кожним роком це все збільшувалося, збільшувалося, збільшувалося кількість фігур. Ви бачите, вони досить є і кумедними, і складними, і важкими.
На виставці також представили дев'ять ікон із соломи мисткині Галини Різничук. Вона розповіла, що за тринадцять років роботи у техніці аплікація соломкою виготовила понад сотню ікон. На створення однієї роботи, з її слів, потрібно щонайменше місяць та пів снопа сіна.
Може, складається перше враження, що це я наклала соломку, а зверху малювала. Ні, це зовсім не так. Це по контурних основах я на око, наугад. Бо я не маю художньої освіти, я не вивчала ні кольорознавство, ні анатомію. Я просто так, як мені підказувало моє відчуття внутрішнє.
Ікони з соломки унікальні тим, каже мистецтвознавець Михайло Дейнега, що їх неможливо повторити.
Ці ікони із соломки, це направду, ну, я принаймні знаю трьох людей в Україні, котрі працюють, може і більше є сьогодні вже так, але це було відродження усього давнього ремесла. Ці роботи просто неможливо повторити. І в цьому є їхня властиво цінність, тому що це є душа митця, котрий творить разом із матеріалом.
Відвідувачка виставки Анна Масляк дізналась про експозицію із соцмереж. Такі роботи, каже, дарують різдвяний настрій.
Мене завжди такі речі надихають. Я сама створювала шопки на парафії Царя Христа шість років поспіль, тому мене цікавить оце, цей весь процес, хто як робить.
Зі слів організаторки виставки Ольги Гузік, експонуватимуть її до двадцять другого січня. Наталія Василовська, Юрій Кривецький, Суспільне новини, Івано-Франківськ.